Вітаю всіх господарників та телеглядачів мого каналу. Хочу з вами поділитися, як я прищепляю різні яблуньки, грушки. Отак беру на деревцеве, оце обрізаю лишнє. Тут прямо розрізаю і вставляю такий <clears throat> кусочок однорічки. Оце просто от відрізав, бо не було там однорічного <clears throat> пагінця. Такого там видно <clears throat> на будь-якому дереві, чи на грушки, чи на яблуні, що однорічка, це так кусочок він. Просто розрізаю, оце все заліплюю пластилином або глиною і скотчем заматую. І буває, що прийметься, а буває, як сухо, то й не прийметься. Але от я покажу. От цього року я от тільки от поприщепляв. Оце прищеплено в цьому році. Ну, зараз весною 5 деревець. А вже тут у мене є і от тогорічне деревце. <clears throat> Тут також вже другий рік йому прижилося. Грушечка, ще видно, даже пішла в ход. Грушечка вже от даже є, розпускаються листочки. Ця вже п'ятирічна. Тут вже <clears throat> зажило в неї, де прищеплював. І от таким способом, як я показував, можливо, комусь буде в нагоді. От також яблунька вже. От я <clears throat> навчився і сам собі прищепляю. Тут ще навіть от ставився скотчик. Ну, вже яблунька пішла в ход. Це також тогорічне. Ще скотч тримає, ну вже пішло. О. Тут от великі вже в мене деревця, які я поприщеплював. Вже їм по 20 років. Ну, можливо, комусь буде корисне відео. Прошу підписуватися на мій канал, <clears throat> ставити лайки. Всім добра, здоров'я.
Ще раз покажу. <clears throat> Відрізається рівно, розколюється. Ну, можна два ставити. Якщо два, то тут понад корою з одної сторони і з другої сторони. І все заліплюється, щоб не проходило сухісті. Було герметично. І обмотується скотчем чи ізолентою. Так, елементарно. Зараз ще цього обмотаю. І хай дасть Бог <clears throat> приживається. Всім пока.